На вулиці прохолодно, ми продовжуємо програму підтримки дворогосподарств внутрішньо переміщених осіб, людей, які опинилися в складних життєвих обставинах, паливними дровами. На Закарпатті прохолодно і в березні. І зараз це дуже важливо для людей, тому що один із моментів підтримки – це є паливні дрова. Наші програми працюють уже на протязі декількох місяців, більше 600 дворогосподарств вже отримали дрова. Програма продовжується. Це Хустський, Тячівський, Рахівський район. Зараз ми на Хустщині і найближчим часом ще ті дворогосподарства, які не отримали, отримають ці дрова. Дякую команді словацької агенції «Людина в біді». Креативно підійшли до проекту, тому що дрова вже повністю підготовлені і людям майже нічого не треба робити, тільки опалювати або готувати їжу. Думаю, що ця програма буде продовжуватися. Дякую їм за підтримку.
Я сам багатодітний батько, маю четверо дітей неповнолітніх, 5 осіб, які на даний час проживають, які переселенці. Але якщо з нас считати всіх, то є нас майже 15.
Чому ви вирішили приютити в себе вимушених переселенців?
Просто треба допомагати і ми не стояли сложа руками. Ми їздили, забирали людей з Лисичанська. У мене бус дев'ятимісний, я вивіз один раз 14 людей. Люди сиділи на сумках, на хто як міг. Ну і так живемо, і сам я їжджу за границю заробити. Якісь були средства, сразу я жертвував. Трошки церква наша допомагала в селі. У нас йде десь приблизно за отопительний сезон 14-15 кубометрів дров. Чисто ваших дров, які мені ви допомогли, я думаю, так десь на неділі 2,5 до 3.